Київський нічний клуб закритого типу. За столиком сидить хлопчина, випиває коктейльчик, до нього підсідає ще двоє. Запропонували випити, познайомитись. Таким чином п'яночка розійшлася нормально. Сиділи, випивали, чаркували, розмовляли. І тут один із цих двох запропонував продовжити банкет у себе дома. Визвали таксі, сіли й поїхали. Ці двоє підпоїли цього третього і вступили з ним в статевий акт. Після чого наробили фотографій і відправили своєму замовнику. Як виявилося, третій, який був надягнений на статевий орган, виявився працівником територіального центру комплектування. А ці двоє виконували замовлення хлопчини, який попав під каток від ТЦКшників.